В принципі, щоб досягнути успіху в покері, то потрібен як і скіл, так і психологічна підготовка, так і, в принципі, підхід до покера повинен бути правильний. Що я вам скажу? Закатався я вже. Все вже. А згадайте, колись на рахунку було більше мільйона. Хейтери, можете сміятись.
Чат, що робимо?
Ого, чувак валить шість запушив. Це вар'ят, звісно. Хто тут вар'ят?
Вар'ят або ж варіят – це слово галицького діалекту, що означає ненормальний, несамовитий, божевільний.
Перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави. Запрошуємо.
Це топ, це топ. Під, під е, задній фон і це, це ідеально. Просто ідеально.
Сонечко встає і зіроньки сяють, зозуля кує, ми коней сідлаємо, отаман, отаман, полем стелиться туман, нас веде в туман ранковий батько.
На U P T я ось там побачив Кирила, це такий покерист е, е, з Білорусі. Е, класний чувак, е, максимально гарний стиль має. Побачив в нього топові окуляри і захотів собі такі ж, ну бо вау. Не то, щоб я, я ніколи не ходив, насправді, в окуляри. Але ось зараз він казав на стрім вдягнути. І знаєте, я згадав Нео, він, в принципі, завжди був в окулярах і був непереможний. Я думаю, що як я зараз надягаю, то візьму п'ятсот тисяч bounty. Якщо я... А яке якщо? Коли я беру це ось mystery за п'ятсот ка, е, на наступній, е, на наступному аукціоні благодійному, ну не комусь наступному, я їх розіграю. А можливо, вони ще будуть мати більшу цінність і цей, типу, будемо з часом розігрувати їх. Ну, на аукціоні для З С У. Тому що вони кайфові максимально. Зараз їх одягаємо і будемо цей, кайфувати максимально. І забирати топ bounty, розумієте? Просто, просто так. Я налаштовуюсь. А всі, хто за моїм столом, бажано просто, щоб йшли в sit-out. Так, я вам показую чисто розпаковочку. Максимально кайфуємо від них.
Опа, дивіться. Ось так воно всередині виглядає. Тут ви, ну, ви можете побачити, що пише. Take care of your shit. І ось вони ось так виглядають. Так що все, будуть, будуть bounty зараз. Дуже великі будуть bounty. <laughs> Час настав, час настав. Мені насправді в них незручно катати, але що, не опитали про це? Ну все, погнали, погнали, Максим. Ну що, let's go. Ну давай даму. Окуляри для чого я надягав? Давай, даму. То завжди так повинно бути, що дама доїжджає в таких ситуаціях. Давай, даму. Бля, окуляри браковані. Ясно. Окуляри браковані. Mystery scam, mystery scam, це просто дефолт. О, ще й золотий. Що ж йому дадуть? двадцять тисяч дали. Ясно.
Навіщо, містер Андерсон? Навіщо? Навіщо, нащо? Навіщо все це? Навіщо підводитись? Навіщо боротись? Це ілюзія, містер Андерсон. Вигадки сприйняття. Крихкі логічні теорії слабкої людини, яка відчайдушно намагається виправдати своє існування, що не має ані сенсу, ані мети. Немає сенсу далі боротися, вам не виграти. Чому, містер Андерсон? Чому ви такий впертий?
Бо це мій вибір.
Оу. Будем ставити. <laughs> Вибач за маску, те помітить ботом. А як я в нього помічений взагалі? Ну, нічого собі люди витягують. сорок дев'ять. Їх не так багато. Так, надіюсь, у нього п'ятки якісь. Було б дуже добре. Ну, типу, нам потрібно подвоєння, насправді, бо тут супер великі стеки. Треба покривати цього чувака. Якийсь туз п'ять. О, ясно. Дай йому сімсот вісімдесят ка. Боже, який це скам. Ну, з любителем не покатав, флоп окей, але, ну, типу, не супер, очевидно. Треба дев'ятку якусь, насправді. Боже, що за sizing такий? Ну, типу, добре, що цей викинув. Тут от валет десять в нього могло бути час, тут не мало би бути. Ох, дев'ятка!
Опа, екшен. Емоції. Тут просто є дро, тут є вісімки, тут є валет десять навіть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Володя зараз би сказав, ой-ой-ой. Хто кого? Та сука, ну що? Ну, крит валет при великому баунті. Ну що, погнали. Дама. Без короля, добре. Ну, без короля тут, тобто це добре. Ух, є два короля. Давай, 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 спокійно, без фігні. Ну, нашу даму даєте, дай шістку вальта, ну. Шістку вальта, шістку вальта, шістку вальта. Ні, шістка! Взяли! Оце сильно! Давай, лям сто, лям сто, я заслужив. Я заслужив! Я заслужив, давай, лям сто. Реально заслужив. Зразу на збір велика сума піде. Ну таке, ну таке, нормально. Емоції норм, емоції норм. Я таке люблю.
Тут Константин, він же чемпіон чого?
Всім привіт. Турніра містері.
Турніру по містері. Костя просто сьогодні взяв, потащив все, що тільки можливо, спав чотири години, як він сам повідомив.
Так, і ще сьогодні буду катати зараз через півгодини другий день по півтори тисячі турнір.
Костя, як тобі це вдається?
Ну, не сплю багато. <laughs>
Так, а що, потім відсипаєшся чи як?
Ну так, зазвичай відсипаюсь потім.
Нас не дістати, в Криму залишилось серце, в Криму залишився спокій, і очі твої озерця, і поїзд на Севастополь. В Криму залишилось серце, в Криму залишився спокій, і очі.
Вітаємо переможця головної події W S O P двадцять двадцять чотири Константина Гольського. Ваші оплески, друзі.
For the first time in history, we would like to present you on the Las Vegas Strip, this beautiful Johnson
Вперше за всю історію покеру у Лас-Вегасі такий молодий чемпіон, як ви, виграє цей шикарний браслет.
main event bracelet.
Вітання від мене та всього світу.
Congratulations from all of us at Caesars Entertainment. We would like to present you on the Las Vegas Strip this beautiful
Але спочатку знайди value з валетом і повертайся назад до нас.
Тебе тебе шлях трафив.
Костя Гольський виглядає як чемпіон, поводиться як чемпіон, грає як чемпіон. Він саме той, хто заслуговує на це.
Опа, bounty. Погнали. Перший раз виставляємось нормально за bounty. У, короля. Ой, я більше я викинув. Окей, короля, давай. Давай короля і все, заберемо у бразильця bounty.
Ні, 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 ні.
Давай, короля, я вірю. Ну, треба, треба розйобувати. Просто розйобувати. Короля, давай. Король. Це король! Все, п'ятсот тисяч сюди, я сказав.
Вітаємо в Далоку. Вау! Давай ще разок.
Давай, все. п'ятсот тисяч сюди. По-нормальному, просто сюди, разок. Давай. Legendary стрім, робимо.
Uh, no.
Ладно, ідіть, ідіть ви куди далі, ну типу. Ну, півпота. Тут він може й запушити сімку, дев'ятку, двійку навіть. В ідеалі дев'ять десять, щоб запушив. Ок, push. Check-raise, звичайно, таким сайзом, що не дуже то радує, але, типу, як є. Ну тут, очевидно, треба виставлятись. Якісь десять дев'ять хай покаже, але дев'ять, дуже добре. Короля. Можна вальтаємо. Пісенька гарна. Під таку пісеньку витягнути тупо лямчик, це кайф. Тупо лямчик. Єбать. Блять, сука!
Wait a minute.
А, я ж не програв! Сука! То не стріт! <laughs> Ой. Ой, бля. А, ну, ну типу.
Нічо, нічого, вивчиш комбінацію покері, то і лямчик буде.
Та я ще не їду до Монако, то ще до цього. Ууу, тузики. Let's go. Тузики, тут вже мене точно цей чувак має колити на any two плюс-мінус. Як не як. Ти можеш туз король, і тут теж туз король. Буде ідеально. І потім шість два два. Флоп. чотири ка. Ну давай коліга теж. Ну, типу. тридцять ББ, але ти дивись, як заманюється. Бажання є тут. Думаю. Ну, в тебе стек сто ББ. Що тобі? А, викинув. Дама десять, нормально. сім сім два давай.
сім сім два, давай.
Курва його знає, але я такого ще не бачила.
сім сім два, сім сім два, ви гоните? Як мене слухають, взяли! Я надіюсь, він сім два викинув. Ох, тут. Що ж ти не заколив, що ж ти не заколив, ну-ну-ну таке. Дама десять. Типу, скільки, наприклад, у ваш, у вас в фонді тренери і засновники разом виграли? Типу, за всю кар'єру в покері. Скільки в нас? Це, очевидно, дає своє. І це точно вагомий аргумент, бо люди щось таке знають тоді. Це, це такий найбанальніший аргумент. А про інше вже, про досвід тренувань, про те, хто які там абі тренував в цих, ну, в цих ось фондах там, ну ось наші, хто був. Воу, двох взяв! Зараз ще дорозкажу. Давай подивимось. п'ятнадцять ка, надіюсь. Let's go. Бля, один найменший. А інший? Давай п'ятнадцять. Може бути п'ять. О-хо-хо, гарно!
І з тобою, моя кохана, будем разом, разом я і ти.
Let's go.
Вереснева ніч ніжно землю обіймає, і даруєш ти свою посмішку мені.
Короля.
Вереснева
Yes. Взяли трьох! Феястида.
кохаю, і нехай це знає вереснева ніч. Триватимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.